Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом М Т М. Це «Акценти». У цій війні у кожного свій фронт і будь-яка допомога важлива, а особливо, якщо вона стосується здоров'я наших захисників. Стоматологія «Тризуб Дентал» вже багато років безкоштовно лікує зуби військовим, а з початком повномасштабної війни дбає ще і про їхнє забезпечення різноманітною технікою. Як вдається працювати в таких складних умовах, розкажуть мої гості. Це Василь Мєзєнцов, співзасновник волонтерської стоматології «Тризуб Дентал», та Равіль Єнгаличев, лікар-стоматолог і голова Запорізького підрозділу Асоціації імплантологів України. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Доброго дня.
Отже, сьогодні відзначають Міжнародний день стоматолога, тож хочеться вас привітати, по-перше, з професійним святом. І знаю, що ви свою діяльність трансформували під військових ще з часів АТО. Що змінилося з початком повномасштабного вторгнення?
Дуже дякую за привітання. І я, користуючись нагодою, хочу привітати всю стоматологічну спільноту міста Запоріжжя і всієї України. Я хочу привітати всіх лікарів-стоматологів, всіх зубних техніків, адміністраторів, середній та молодший персонал з цим святом. Я хочу побажати вам всім кріп... міцного здоров'я і нам всім найскорішої перемоги. З часів, з часів АТО стоматологи не тільки лікували зуби, і, а з початку повномасштабного вторгнення стоматологи стали також загальними волонтер, волонтерами. Вони стали збирати кошти на автівки. Деякі стоматологи купляли їх своїм особистим коштом, участвували в збор, збірах коштів на дрони, на тепловізори. І також в своїх клініках працювали і приймали військових, і не тільки військових, а місцеве населення, В П О, временно переміщені особи, для оказання якісної допомоги.
Тобто все, що можна було робити, намагалися робити і з професійної точки зору, і як волонтери вже.
Так, так, встигали, встигали робити все. Так.
Ви, може, додасте щось, пане Василю?
Що змінилось? Та по суті, в принципі, нічого. Просто е, це все вийшло на нову ланку, знаєте, як е, новий виток, воно трішки вище стало. А стоматологи, е, стоматологи, любі мої стоматологи, мене часто е, постійно вітають з Днем стоматолога, хоча я не стоматолог, і з Днем радіо, хоча я не журналіст. Але також вийшло, що я дотичний до цієї е, спільноти. Е, справді ще змінилося те, що е, стоматологи почали приділяти більше е, уваги навчанню. Е, тому що Стоматологи хочуть змінити системно сам підход. Е, у нас в Україні дуже велика яма е, з приводу популяризації догляду за здоровими зубами. Е, як сказав е, один вельми відомий стоматолог Ярослав Заблоцький, у нього дуже класна фраза, і я з ними згодний. Здорові зуби не, не хворіють.
Чисті зуби.
Здорові чи чисті, неважливо, вони не хворіють, це саме важливе.
Коли чисті, тоді вони більш здорові, так?
Так. А чому немає у нас пропаганди догляду за ротовою порожниною? Коли військовий приходить, а в нього там три зуба, і він каже, та тут на Донбасі водичка погана. Та ні, чуваче, то ти з дванадцяти років просто взагалі забув, що таке чистити зуби. От, е, немає пропаганди.
Угу.
Але немає пропаганди з боку держави. Тому що е, коли військовий іде воювати, він разом з автоматом отримує маленький пузирьочок масла і щіточку. А чому він не отримує зубну пасту? Е, в Бундесвер там є під колір його е, одягу щітка і паста в кольорах е, Бундесвер. Це не дуже дорого. Це не дуже дорого замовити мільйон е, щіток з е, Китаю, забрендувати їх в національ... ну, в, в наш піксель. І, будь ласка,
Тобто вже і пропозиції маєте для того, як поліпшити здоров'я.
це є. Тому що зброя, у військового зброя є автомат, і у військового зброя є зуби. Знаєте, як ну, завжди ж казали, зубастий, зубатий, будемо гризти зубами, ми зубами вчепимось.
Угу.
Тому що зуби – це невід'ємна складова сильної армії.
Можливо, можна я додам?
Будь ласка.
Е, я вважаю, що військові не повинні йти воювати з несанованою порожниною рота. Оце основне. Не то, що з ними должна бути зубна щітка чи ще щось, а вони не повинні туди йти не, не, не ліковані.
Це пропаганда. Так.
Ну, тобто вилікували, медогляд пройшли, все, що там треба, запломбували,
Так, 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 так.
Я хочу додати, чому вони, стоматологи, просто пірнули е, в допомогу і вони віддають на, насправді все.
вилікували, йти тоді. Угу.
Тому що коли е, Равіль лікує е, військових, це такі здоровезні, кремезні дядька, які бачать його і трусяться. От, вони там ворога не бояться, а Равіля... Е...
Ну, стоматологи так.
І потім оця вдячність, оце просто вони там посміхаються і все. І він відчуває, що це треба. А у нас є велика проблема. У нас дев'яносто відсотків потребують стоматологічної допомоги. Тому що В військкоматі комісували за спину, да, за хребет, за плоскостопія, чи як воно по-українськи, я точно не знаю, я просто... Е, а за зуби когось санували? О, ну, верніше, е, ну, ні. Знову ж таки, він іде на місяць на, на в учебку перший раз. Що заважає спочатку йому зробити, а потім вже йде. Він має йти воювати здоровий.
От здесь я також, також додам, е, е, як, як сказав Василь, коли вони йдуть в учебку, вот здесь і є напрямок діяльності Асоціації імплантологів України, запропонований президенткою Асоціації імплантологів України, щоб зробити волонтерські кабінети в учебках, на полігонах. Щоб, так, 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 щоб туди, на передок, він пішов все ж сановано.
Доки вчаться лікувати.
Але ж е, потрібно замітити, що і учебки їх дуже багато, а волонтерський кабінет буде один, там буде два крісла, два-три лікаря. Це все одно замало.
Ну, я так розумію, чому обрали такий напрямок, тому що це дійсно є в цьому потреба. Тобто лікувати зуби, тому що зубний біль, знаємо, терпіти складно.
Знаєте, цей напрямок народився сам собою. Коли горить хата, що ви робите? Ну, хтось достає телефон, починає знімати, хтось бере просто відро і починає тушити. А, народився цей проєкт спонтанно. Лікарі-стоматологи, вони такі самі люди, вони також збирали допомогу і дуже багато, ще в чотирнадцятому році було заявок. Кетанов, від... від
Знеболювальні.
Знеболювання.
да, вони спочатку почали, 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 потім стоп. А на що ми придавлюємо боль, її треба лікувати. Купили стомат-кабінет, поїхали і, я не знаю, як це сказати культурно, ну, дуже здивувались. Тому що реально була просто от, ну, кричуща ситуація. Вона й досі так залишається. І досі лишається, тому що дуже багато системних прогалин, і вони не робляться. Ми незручні. Національна спілка стоматологів України незручна Асоціації стоматологів України, тому що є Національна спілка стоматологів України, є Асоціація стоматологів України. Mm. Її Асоціація стоматологів України – це такий придержавний орган, де е, керують е, типу хірурги, типу лікарі, типу е, професори, які не знають навіть з якої сторони підходити до стоматологічного крісла.
Ні, ну там професора.
Вони двадцять років збирали подать. І вони не зацікавлені. Все їх влаштовує.
Спілці інакше.
А, да, е, в шістнадцятому році чи в вісімнадцятому році Мазур, Надутий і вся ця погань отримала державну премію за те, що вони розробили Та системи...
Пілсина.
систематизували надання стоматологічної допомоги в військовий час та за розробку мобільних стоматологічних кабінетів.
Мобільних стомат-кабінетів. Ну.
Вони за це отримали триста тисяч гривень від е- Зеленського за те, що просто тупо в нас передрали нашу систему і її
Кожен.
Ну, тобто ваші вже були кабінети, а
підсунули під своє.
Так, так,
Вони
вони розробили.
так.
взяли з Карлівки, а ми взяли по натовському стандарту все.
Ну, добре, а стало більше хоч, хоча б кабінетів цих? Більше допомоги стало, добре, там премії
А вони жодним
Ко- ко-
отримали.
чином навіть там не з'являлись.
Не з'являється.
Ні.
А ви на передовій працюєте?
Зараз на передовій допомогу, стоматологічну допомогу військовим оказують тільки військові стоматологи.
Вони теж є в підрозділах, працюють чи ні?
Зараз да, є. Ні, ні, вони військові стоматологи, вони в медична служба Міністерства оборони.
Угу.
Вони туди відносяться.
Угу.
Стоматологи-волонтери зараз оказують допомогу в містах, на місцях, так, в Запоріжжі, в Дніпрі, в інших
На місцях.
Там, де немає
місцях.
Ну, зараз інша
бойових дій.
Так, так,
трішки війна, вона не
Ну, там
але,
позиційна.
безпекова ситуація інша, так.
так, але ж, да, і наскільки мені відомо, е, любу стоматологічну допомогу там, на передку, важко оказувати. От лікар в Гуляйполі, як мені казали, там зараз кабінет в, в підвалі. А здесь, здесь ми можемо оказувати якісну, кваліфіковану стоматологічну допомогу.
А мобільна стоматологія «Слон».
А можу доповнити зараз. І тут, як коли військовий стоматолог, тут знову ж таки кадровий дуже голод. Тому що я знову наведу приклад. Е, Денис Янко, він е, головний стоматолог, чи я, я не пам'ятаю його доньку. Коротше, лікар-стоматолог, ведучий лікар-стоматолог Oxford Medical.
Лікар-стоматолог.
Тобто нормальна, досить якісна стоматологія з ім'ям і все інше. Mm. Зараз він в сто десятій бригаді, а з нього хочуть зробити фігового гранатометчика. Але вони потребують стоматологічного кабінету і стоматологічної допомоги.
Угу.
Чому так? Не знаю. А, друга система, а, протоколи. Досі не розроблені протоколи надання стоматологічної допомоги. А що таке протокол? Тобто е, військові стоматологи: альо, Равіль, будь ласка, дай нам фотополімерної пломби, чи вініри, чи то, то, то. Чому? Тому що в них по протоколу їх немає. Тобто в них ще протоколи сімдесятих років, коли хлопці молоді йшли в Афган, і в них не було такої проблеми, коли зараз під сорок, під п'ятдесят років.
Це що, вирвати коли біль? Угу. Угу.
Слон єдине. Є, є, унікальний, унікальний е, стомат-кабінет.
Поки що
Але він не потрібен там.
Унікальний. Зараз. Зараз не потрібно.
ну, там, мабуть, неможливо зараз працювати в
На, на
Так, так,
військовий
такому.
так. Слон зараз працює в тилу, ну він працює. Слон обладнаний дуже якісним діагностичним обладнанням, стерилізаційним обладнанням, тому він не простаює.
Угу. А
Слон – це елітна е, клініка е, стоматологічна, яких в Запоріжжі скільки? Ну, може, дві-три буде?
Ні, ну більше, ну більше.
Такого рівня. А, ну ще твоя додавалась. Ну, п'ять, окей. От, але ну, він дійсно там не потрібен, тому що е, це імплантологічний, це високо, е, це щелепно-лицева е, робота. Коли ми ставимо імплант, е, це не, це не десять
це не перша допомога.
Це не
Це
хвилин,
перше, так.
вже...
це не перше,
Угу.
Так.
це суттєво.
Так, е, на жаль, держава гарантує військовослужбовцям лише два змінних протези.
Можете представити
Це те, що оплачується державою.
Так, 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 так.
офіцера, який бігає з знімним протезом, а потім ввечері кладе в склянку з водою свій протез?
Ну тут не, не тільки в тому річ, що офіцер або люба жива людина з знімними протезами, не, у неї не дуже якісна, які, якість життя не дуже висока. Вот. Тому в слоні проводилось імплантологічне втручання, встановка, встановлення дентальних імплантатів для того, щоб знімних протезів не було. Зараз таке втручання ми проводимо здесь, на містах.
Це відкрились п'ять стоматологічних кабінетів за стандартами НАТО. Це про, про це, про ці йдуться, йде мова,
Ні,
Ні, ні, ні, ні.
чи це інше вже?
ні, ні, то і то інше.
Є слон. Зараз інша, геть інша війна.
Угу.
Тому ми робимо. Е- ми не звертаємо увагу на Асоціацію стоматологів України, не звертаємо увагу, що там намагаємося, хоча е- стукаємо. І зараз цей стомат-кабінет їде не на передову, а спочатку в Київ на виставку, тому що ми стукаємо, ми е, намагаємося оцю брилу все ж таки подолати. Ми своїм прикладом наводимо, що от дивіться, наша система, вона є дієва, вона діє. Е, ми ж не, не стали вигадувати велосипед. Нащо? Є ізраїльська стоматологія, яка ефективна, є німецька, яка ефективна, американська ефективна, французька ефективна. Тобто ми просто взяли все найкраще на здобутки в них, а адаптували під нашу е, цю кляту сучу війну, яка прийшла до нас, е, ну, як є. Е, От, і зробили, тобто, адаптацію під українські реалії. І от зробили кабінет зі стандартом НАТО, але це не, не мобільний стоматологічний кабінет. Це евакуаційно-мобільний стоматологічний кабінет, тому що в нього три функції.
Це на місцях.
Це стоматологічний кабінет, це евакуація і це логістика. Він може одночасно перевозити до десяти осіб. А знову ж, чому ми вибрали саме таку машину?
Поранений.
Да, Івеко. У нас дуже багато там, знаєш, хочеш їхати недалеко, то купи собі Івеко, але ні. Е, за таку ціну ми маємо гарну е, будку. Івеко в Deutsche Post виграла тендер саме за якість буди. Оцей, вона кріп, е, кріпка. І то, потім е, все ж таки ми маємо можливість купити оптово партію машин до ста двадцяти тисяч пробігу. В принципі, це нормально, вони ще походять п'ятдесят-сімдесят тисяч взагалі туди не лізти. Основний критерій, що вона має бути на автоматі, тобто, щоб будь-хто взяв і поїхав. Бо гасло стоматолога німецького будь-де і будь-коли. Тобто, в нього немає там стоматологічної установки, в нього немає там ендомотора, які деякі зараз просять. В нього є мобільний стомат-кабінет, де він може вийти, взяти це чотири чемодана і навіть крісло американське, це воно, ну, це, це ліжак пляжний, яке досі виготовляється. Ми не звикли до цього. Це... Тому там знаходиться мінімальний перелік райдерного обладнання, на якому стоматолог, не рукожоп, а нормальний стоматолог, може зробити достатньо якісну, кваліфіковану медичну стоматологічну допомогу.
Хто, хто і
Невикладну.
Невідкладну.
як може отримати допомогу в цих кабінетах? Ну, взагалі у вас? Ну, як, куди звертатися, що робити, як ви працюєте?
Ми зараз робимо ці стоматологічні кабінети, і ми їх передаємо, але не передаємо на баланс.
Угу.
Тут є такий нюанс, ми передаємо в безоплатну позичку на деякий час, тому що є, наприклад, там вісімдесята бригада, да? Вона зайшла зі своїм штатним стоматологом Ірою Угніч, вони полікували, потім в них йде розл-, злагодження е, і все інше, вони виходять на П П Д. Він на П П Д, в принципі, потрібен, але туди заходить інша бригада. І якщо в них немає стомат-кабінету, то ми у Іри беремо, Іра, будь ласкава, передай.
То він...
От. Тому що на П П Д, в принципі, ми прикладаємо зусилля того, що, що ми на П П Д вже ми можемо робити стаціонарний стомат-кабінет. Що ми і робимо?
Ну, от поїхав слон, так, на виставку до Києва. Які ви плекаєте надії в зв'язку з цим? Ви, ну, хотілося б, щоб це держава взяла на озброєння і...
Слон, я, я, слон, він е, побудований був у вісімнадцятому році, він стояв під Карлівкою, зараз він стоїть трішки подалі, він стоїть біля лікарні і надає е,
Угу.
Працюємо.
високостоматологічне. А це мобільний евакуаційний кабінет.
Евакуаційний.
Угу.
Тому що е, слон зараз дуже потрібен, тому що є статистика. вісімдесят відсотків поранень – це щелепно-лицеві поранення. Насправді це більше, ніж руки, чим ноги. Виявляється.
Ну, і зрозуміло, що там, де, де потрібніше, там він і є.
Так.
Так.
А, я бачила у вас на сторінці у Фейсбуці, що ви також займаєтесь не лише стоматологічним обладнанням, а й різноманітні там генератори і техніку для наших військових також по можливості купуєте. От розкажіть про це, можливо, щось потрібно, і глядачам нашим скажіть, як вони можуть долучитися і допомогти.
Це більш до Василя.
Що зараз потрібно? Зараз трішки знову війна трішки змінилась. Значить, що зараз потрібно? Нагальна от аналітика. Це звичайний бестселер е, Volkswagen Т п'ять. На даний момент ми вже і Равіль теж завозив, і всі ми завозили, ми завезли десь тисячу триста вже одиниць їх. Е, це мікроавтобус. Він простий, його можна відремонтувати на колінках. А потім позашляховики, бо це розхідний матеріал, зараз по-іншому. І ще потрібне тягачі. Тягати техніку, тому що є передислокація, є, е, постійно треба рухатися. Тягачі, е, зараз заходять е, американські гаубиці і все інше. Оп, зараз треба е, бензовози. І знаєте, коли Вася їде в Німеччину за бензовозом, одне діло, коли їхати за джипом там, це таке, ну, машинка купити. А вибрати бензовоз, зрозуміти, і бензовоз – це добре, коли там рама, двигун, але ще має все працювати. От, е, такі серйозні логістичні виклики, і вони дуже, вони не дешеві. В принципі, так як само і стоматологія, тому що бензовоз, коли притягнеш, в Фейсбуці показуєш, я притягнув бензовоз, я красавець. А на таку суму е, синус-ліфтінг, е, металоостеосинтеза е, для при лікуванні поранених, це, ну, така жменька, що на, на отака жменька, да? Менше? Десь, ну так, тисяч п'ятдесят-шістдесят. Бо кожна операція е, це п'ять-десять тисяч євро.
Знайти, куди кидати там донати чи кошти переводити, це все на вашій сторінці можна зробити. Так, пане Василю, і на
Да,
Боже, я так не люблю слово
вашій.
по-моему.
донати.
Ну, вже яке є.
Это очень модно.
Головне, щоб працювало.
Донат.
Донат.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали в «Акценти». Дякую за вашу таку важливу роботу і бажаю вам успіхів у всіх починаннях. І все, про що ви сьогодні говорили, хай воно так і буде, і розвивається на краще.
Можна додати ще, що дуже головне, в нашому стомат-кабінеті майже все, окрім машини, виготовлено в Україні. І от це саме головне ще. Ми маємо зараз рости.
Підтримувати економіку.
Ми маємо, ми давно вже мали зробити ці безпілотники на мотор-прогрес мігремонт. Але ж ми вивозимо гроші за кордон, купляючи там е, обладнання, яке ми можемо тут виготовляти. Ми, до речі, тут вже виготовляємо його.
Будемо сподіватися, що з цим у нас також буде все гаразд, хоча по подальшому от ви принаймні це робите.
Треба, треба усвідомити це, що краще купити дорожче, але гроші залишити тут.
Дякую вам і нагадую глядачам, що ми спілкувалися з Василем Мєзєнцовим, співзасновником волонтерської стоматології «Тризуб Дентал» та Равілем Єнгаличевим, лікарем, стоматологом і головою Запорізького підрозділу Асоціації імплантологів України. Дякую вам, що дивились «Акценти». Бажаю мирного неба та тихої ночі. Бережіть себе. Побачимось.